Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні в нас випуск по недільному авторинку в місті Луцьку. Будемо шукати щось до 9 тисяч. Можливо, це буде Grand Scenic. Ні, Grand Scenic вже відпав автоматично, бо щось він там дуже завеликий, не поміщається замовнику в гараж. Це буде або короткий Scenic 13, 15, там якийсь рік. Можливо, це буде Peugeot 3008, можливо, буде Qashqai, але до 9, там хіба 9 рік, можливо. Отже, кому цікаво, дивимось. І також у нас буде цікавий підбір автомобіля за великі гроші. Бюджет 20+. Обов'язково це має бути або Passat, або Octavia в седані в кузові, 17, 18, 19 рік. І що ви думаєте, друзі? За 21 не крутять пробіги? Так крутять аж бігом. Кому цікаво, погнали разом.
Так, ну що ж, друзі, перший екземпляр ми вже спіймали на авториночку. Це Peugeot 3008 11 року. На гарненькій комплектації, на автоматі, на гарній гумі, правда зимовій, але стан її дуже і дуже гарний. У нас, в принципі, стан такий косметично, ну, практично ідеальний, я би сказав, ніде нічого не перешивалось, не перетягувалось. У нас є панорама, 1,6 дизельний двигун, підігріви сидінь. Руль в гарному стані, 220 там з копієчкою пробіг у нас на роботу автоматі. Думали, брати його чи не брати, і коли проїхалися, продіагностували, бо трошки цього робота лякаються, то в принципі вирішили, що нічого страшного немає, бо все перемикається повністю чітко, адекватно, немає проблем по коробці взагалі. Панорамку вже сказав, у нас є навігація ще, до речі, і head-up дисплей, той, що дублює інформацію. Суперова зимова гарна гума. Отакий у нас підкрасик є на півкрила. І така четвертушечка по ляді. Не знаю, що там було, яка царапка чи що, шпаклівки нема ніде ніякої. Чистий охайний багажник, не зачуханий, не закоцаний, тяжкого видно, що не возилось, не задертий пластик, все добре, все адекватно. 9200 у нас була ціна на старті, і за 9 тисяч доларів ми домовились про даний автомобіль. Салончик у нас, як ми вже побачили, в суперовому стані, все працює, панорама ціла. До речі, поки шукали там другій дівчині під ключ, то панорами були лопнуті. Ну і як завжди, подивимося автомобіль знизу.
Так, що у нас там по радіаторам? Вроді би все ціленьке, кулер ціленький.
Так, що то у нас? Це водичка? Водичка. Сажовичок вроді би навіть не знімався.
Соти прям всі цілі-цілі.
Не крутився. Ні, вона швидко не їздила, видно і чітко. Бо не посічена, не побита, нічого. Тут десь щось піддувалося, ну але то може й на краще. Ну, такого ржавого, такого прям конкретно немає нічого. Машинка з Франції. Ну, а тут щось отут запшикало щось. Запшикалося. Але така, в принципі, непогана. Сажовичок працює. Усилителі на місці. Ні, непогано.
Як завжди, робимо завершальну діагностику. По діагностиці по пробігу у нас по всім блокам питань нема. Гарний працює, регенерує. Нема ніяких питань. Об'єм добавки того Еоліса є, все добре. Перепад тиску невеличкий, там 2, 4, 7, все добре. А ми поки йдемо, шукаємо далі автомобілі і ще будемо їхати шукати під замовлення.
Ну що, друзі, їдемо дивитися далі наступні варіанти. Буде цікаво, якщо хтось думає, що автомобілі за 20-22 тисячі доларів не крутять, то ви трошки помиляєтесь. Погнали дивитись, підпишіться на канал. Так, доїхав наш супербік, дивимось у нас. Вона на шикарній топовій оптиці. На ледованій підсвіточка, омивачі, передні парктрони по бамперу. Є така січка невеличка, піскоструй, але вона така сплошна. Є кілька сколів таких от. Тут, тут. Ну, видно, що швиденько їздила періодично. От, так, колір, звісно, такий шикарний, цікавий. Дуже і дуже рідкий, я би сказав. Які у нас 19, 18 диски. Диск цей не поцарапаний, не покоцаний. Так. Колодочок більше половинки десь, чи біля половинки. Щось погано видно. Десь біля половинки. Гума теж відсотків 40 літня, 245, 235, 45, 18. Лаурін Клименко у нас.
Так, що в нас по салону? 4 склопідйомничка, регулюються, складаються зеркала, кантон музика. Сидіння вже цікаві, мають бути з вентиляцією, я так думаю. Є такий момент на сидінні. Пам'ять, електрорегулювання. Щиток звичайний, не ледований. Так, а пробіг там вроді би 247 чи щось таке. Да, 247. Навігація, підігріви сидінь, автомат. В цілому непоганий стан. Є там мізерна потертість якась, але така мінімальна. Так. Нижня частина крила підфарбована, дивлюсь. Тут верх, де капот, тут все добре. А тут пішло трошки. Так, дверочка у нас теж мальована, але вроді би косметика без шпаклі поки що не бачу, може буде. Вроді нема.
Так, у нас заявлений був один підкрас, ми вже два знайшли і йдемо далі по машині. Заднє праве крило, те щось має підкраси, шпаклювання, як бачите.
Ага. І внизу тут, бачите, трошки є. Вроді би не катастрофа, але є. Тут трошки шпакльовано, да? Ну, але так, вроді теж катастрофи немає. Але неприємно, такого року машина. Чи тут робилось, чи не робилось. Так, теж шпаклювалось. Так, дивимося наш супербік, а в нього трошки більший пробіг, 303 тисячі. 50, 55 чи 56 тисяч не вистачає, але працює добре. Вроді би питань таких немає, по тиску, по це ми зараз дивимося по коробці.
І забитий сажевік, коротше кажучи. Ну що ж, друзі, вирішили ми не брати ту Шкоду Суперб, ясне діло, бо дуже багато нюансів, підкрасів шпакльованих, забитий сажевик, скручений пробіг і пальці можна загинати. Тобто то ціна не 21 500 за таку машину. Знайшли таку шикарну Шкоду, це ми вже її зарезервували, оголошення видалено. В седані, трошки слабша комплектація, кожі, рожі, вентиляції сидінь немає, але 2.0 автомат на супер класному стані, до 200 пробіг і заявлено без підкрасів. Що з того буде, їдемо дивитись і коментувати.
Так, приїхала наша шкодувочка на огляд. Досить така виглядає дуже гарно. Стан такий збережений, фари чистенькі, не забиті, full LED. Немає сколів таких великих ніяких. Такі мікро-мікро навіть, ну, їх не покажеш толком. Дуже чистенький капот, бампер не посічений нічого. Капот вроді би у нас передутий колись, не зараз. Гума відсотків 30 лишилось. Так. Диски, колодки, диски в гарному стані. Колодка передні під заміну. Загальний стан дуже такий гарний, добрий, виглядає вона взагалі суперово. Так, музичку виключимо. Дверні карти чисті, не забиті, не зачухані. Такі близько до ідеального стану складаються зеркала, автоматичне світло, дощ. Руль ідеально чистий. По рулю зауважень немає ніяких ніде. Все в досить доброму стані. 195 тисяч пробіг. Автомат, підігрів сидінь, все у нас є. Велика навігація. Стан сидінь ідеальний практично. Нема нічого зашитого, затертого, закошлаченого по тканині. Потолочок чистенький. Пройоми теж чисті, не забиті ногами, не зачухані. Так, двері. У нас амбієнт підсвітка є по всіх дверях, по салону. Все таки дуже чистеньке, гарне, охайне. По фарбі зараз пройдемо. Так, задня гума відсотків 50. Диски тормозні в гарному стані. Колодок десь відсотків 30. Коротше, передні, задні колодочки замінити.
Фонарі чисті, рідні, не потіють, ніде нічого. Рижиків, прищиків, ясне діло, ще немає ніяких. Та й на шкоді, мабуть, не буде. Так, у нас тут піна компресор, крючочок. Багажник в ідеальному стані, не зацарапаний, нічого. Парктроніки у нас, сйомний фаркоп. Так, наклеїчки ці на місці всі. І така чисто охайна гарна машинка. Зараз підемо по фарбі. Так, у нас фарбований капот, але без шпаклівки, без всяких історій. Так, тут все ціле, рівне. По пройомчикам дивимось. Пройоми цілі, рівні. У нас чогось регулювалось крило, не знаю, вроді би не крашене. Ціленьке. Так. Ну, салон, чесно кажучи, салон кузов з всіх тих, що ми дивились, виглядає саме ідеально. Тільки єдине, що підфарбований капот, абсолютно мене, наприклад, не лякає. Хай воно краще буде десь машина ціла, рівна, гарна, ніж не мальована. Якщо вона буде за сколами, зі всім, то набагато гірше, якщо воно вже зроблено. Абсолютно ціленька машина поки що. Капот, до речі, теж передутий косметично, нема там ніяких катастроф.
Зараз така торговельна привітання. Але Богу дякувати так. Добре, що в нас такі. Ні. Хочуть або дешеве, щось хороше таке, ну дешевим не буває.
Так, він код у нас не знімався.
Навіть я воно приганяв там, Вони і там денег були. О, я приганяю таку машину, да, вона проїжджає кроме обласного, там одна деталь фарбована, страшного нічого немає. То не з Харкова вас попросили? З Харкова?
Так, да, дивлюсь, у мене
Ну там з Харкова дзвонили і десь з Карпат ще дзвонили.
є у нас 18 рік фари. Нічого вроді би такого не бито, не кручено. Капот вроді би теж не знімався, значить підфарбували. Так, лаком може дуну. По мазуті ніде нічого не тече, не капає. Все ціленьке, рідненьке. Муляки не видно ніякої. Навіть масло вже пора міняти, але воно не дьогтєве таке, не зовсім погане вже. Фари рідні, теж 18 рік. Тут щось крило регулювало. Видно, скольчики є, але не знаю для чого.
Акумулятор знімався, щоб поскидували ошибки.
Ну так, по напрузі було там пару помилок, ну то не...
Але там, ну, не, я кажу, бо я брав, ну, просто акумулятор сівший був. Але, ну, проїхався і вже в Польщі почала спрацьовувати, то есть, скільки десь 400-500 кілометрів проїхався і вже стоп-старт спрацював.
Так, по форсуночкам у нас взагалі ідеал. У нас все біля нуля тримається ось. Все в дуже-дуже гарному стані. Сажі у нас 20 грам. Ну, реально. Поки що я бачу стан дуже і дуже гарний. 11 грам золи, та що не вигоряє. Приділ 80 грам. Абсолютно нема ніяких питань технічно по автомобілю. Працює все ідеально. Ну і по блоках двигуна і коробки передач у нас теж збігаються всі пробіги, стан гарний. Так, дивимося нашу шкодовочку. Що тут у нас? Все на місці, нічого не одірвано, наліпки всі оригінальні стоять. Сажевичок, не сажевичок, а труба, вихлоп чистий.
Немає ніякої гімняків. Амортизатори чисті, сухенькі, пружини не побиті, не полопані. Тяжкого вона не возила. Бо у нас чистий абсолютно багажник, жодного натяку на якісь вантажі. Не так, як мігани в Голландії всі побиті. Багажники щось там возять, вони все. То фарбу, то ще щось там, не знаю. Це видно, що задниці якісь возила. Так, ну стан дуже гарний, якщо чесно. Потьоків я ніде ніяких не бачу. Реєчка електрична. Сажевик без потьоків ЄГР. Все чистеньке, все ладненьке. Каталізатор не різаний, чи той, як його, банка та, коротше. Так, по двигуну питання там не бачу ніде. Радіатор чистий, не забитий, бо швидко вона не їздила. Аби їздила, був би посічений. Так, сальничок колінвала не тече, тільки не знаю, як то я вам показати. Я туди бачу. Як вам показати, я не знаю. Коротше, якось так. Ні, машина реально ні до чого примахатися. Це сама краща машина, яку ми бачили з вами по підбору цих седанів.
Ну що ж, друзі, отаким був сьогоднішній нас відеовипуск по підбору автомобілів на авторинку Луцьк та пошуки під ключ. Також є разові огляди автомобілів, які ви вибрали на авторія. Працюємо по Луцьку і Рівному. Будь ласка, кому цікаво, звертайтесь. Дуже дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, кому сподобалось відео, і обов'язково підпишіться на Telegram та Viber групу, яка буде посилання внизу під відео на новенькі свіженькі автомобілі, які приїжджають з Європи власними автовозами. Всім дуже дякую, пока.